Дух наш пречистий, дух наш народний, над нами сходить всю мить сьогодні, на крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози щастя, обмивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани. Сьогодні дух наш зійшов над нами, ввійшов, влетів в серця пташками, у душах б'ється, у слові лється. О, день преславний, блаженні миті, сьогодні з духом святим ми злиті. О, поведи ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, на тихі води, на ясні зорі, і в цю велику страшну годину з'єднай в єдину всю Україну.
Зима, срібна хуртовина, двадцять друге січня, об'єдналась Україна, західна і східна, встали всі в ланцюг за руки, наче від багаття, гріє серце, акт про злуку, бо тепер ми браття. День соборності і злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити, краще разом в мирі в Україні жити. Об'єднались за свободу, за мирне небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналась, з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
Пройду не раз відомими шляхами, де страх в повітрі висне до цих пір, і хоч усе вже поросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього лиш одне слово, та його сенс, пекучий болі жар, вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував, дивились у вічі, не щеміло серце, пуста душа і всі думки пусті. Як можеш ти вбивать? Скажи, убивце, вони ж прийдуть до тебе уві сні. Чи їх вина, що родом із євреїв, чи їх вина, що не такі, як всі? Невже і смерть заслужує трофеїв, і щастя можна віднайти у сльозі?
Остане між думками знову прірва, над яром смерть махне своїм крилом. Якщо убивства – це є ваша віра, тоді скажіть, що ви назвете злом? Звичайний яр, звичайні були люди, євреї, їх обірвані життя. І січень нам не дасть цього забути, як душі їх пішли у небуття. Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий, кривавий день в зневірі не зложили зброї. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог йшов страшний, суворий. В душі не було молодій перед сильнішим злом покори. І не злякало вас те зло, ні смерть в снігу, страшна, холодна. Ви вгору підняли чоло, на вас чекала ж вся соборна. Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути.